Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи роботи на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь отримати за це якусь фіксовану заплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам із... з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, а чому цьому не навчитися? я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав. Працювати дуже просто. Потім не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І Ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі звикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати. від приходить домой, віддохнуть, можуть щось з дітьми поспілкуватися і все. І е, на прикладі просто онлайн, мижут українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео. І будете це гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.